Всім привіт, роли вже в грі, в грі, тож будемо відкривати. Кстати, з Едгар, хто не знав, то я заново. Ой, куда я? Вийти, вийти. Срочно. Битва за царство катани. А це вообще що таке? Ярость самурая. Що це таке? Непонятно. Нові события. Може, тут ще щось буде інтересного, немає. А Бравл пасіки. Чего? Ч- А, це я думав, що на Кедзі будуть скіни. Це на Пайпера. Ну, якби на Кедзі було, то я був в шоці. Не тільки появився. Ну, і так, мабуть, не появився. Так, квести. Нічого такого. Битва за царство катани. Що тут у нас буде? двадцять п'ять скін. Роли я забув про це. Два, чотири, вісім ролей! Це вообще цілих п'ять сил васабі. Сразу очень острые. Острые. Бо. Безумно острые. Я буду в шоці, якщо зараз адские острые випадуть. Очень острые. Ніта. Острые. Брок. О, забув. Ще одне остре. Жаль, що не було адських острих. У мене і так адських острих немає. Друге. Один рол. Іконка. Так. Що тут ще є таке? Ще раз сюди подивимось. Мегапирид. Мегапирид. Вот тут вот. Кстати, вступайте в клуб фанатов Влада чотири. В магазині в акціях є щось? Немає. А ні. Є все-таки. Та блін, гемів не вистачає. Мені кажеться, Бравл Старс здуїв. Вони не розуміють, що хтось не може донатити, такі як я. Це що таке?
Це ж мій любимий Еш! Еш! Мій любимий Еш. Як мені повезло з моїм любимчиком Ешем. Ех, ну, Brawl Stars зовсім дурний, не розумію. Не всі можуть донатити. Ну зато хоч джекпот дали. А на Карла все одно не вистачило. Так, о, нової Джейона треба забрати.
My mic, my moment. The stage is set.
Так. Чотири рази режиму. Шкала ролів, собрані роли дев'ять. Так. А це що за знак? Так. А це що? Нова глава. Що буде, якщо натиснути нову главу? F. А чого воно? А, блін, не побачив. Треба буде ж. Що тут робити взагалі? Я не розумію. Так. Восьмое мая. А далі. Ну, це восьме. П'ятнадцяте. А, а це що? Там що було? А, двадцять три. П'ять вже знайдено. Дос- Доступно в ігрових режимах з модифікатором васабі. Скины. У тебя ноль из семи. И, кстати, де вообще роллы получить? Я їх ніколи не получу. Я їх ніколи не получу. Вообще, мегапір, як грати? Де тут є модифікатор васабі? Так. Битву, битву самурая пограти. Хотілося б на містера Пі вибити. Це любимий боєць. На кого є тут? А що робить Ніт? А що робить Ніта? Так, а на кого? У мене є. Карты оставляют большие огненные следы. О!
Так. І, кстати, це мої тут нові друзі. Андрія я ще не добавив. Так. Е, стоп. Обігнали мене, я і так не грав ще. Стоп. Коли? Вони так багато вже апнули. Так. Коли вони вже ще встигли апнути так багато, именно цей тисяча. Десь тисяча кубків за день. А на кого ще тут є? Що набор робить? Цікаво. А де тут був? О, Покіч. Походу, сильно буде. Вообще непонятно. Восьмий біт. А хоча можна. Чи лучше? Та ні, на Брока. Лучше. Сила. А ну ну. А може, ще десь можна получити роли? Мабуть, в мегаперлі. Угу. Зрозуміло. Коли вже почнеться? Коли вже можна буде збирати на роли? Ех, я вообще не назберу на двісті. Гіперзарядний вид для скіна. А кого я тут вообще получу? сто п'ятдесят ролів цих. Короче, я вже знаю, кого виберу. Я виберу. Так. Епічного бойця, ну поки не знаю якого. Я знаю, знаю. Оша, конечно! Оша, Оша, конечно же, візьму. Ех, о, кстати, можна заново карту зробити. Е! А чого треба тисяча кубків набирати? Цей Бравл Старс сошов з ума. Я би його удалив, не розумію. двісті ролів невозможно собрати, именно якщо вас немає. Ви не можете донатити. Та, все, я пішов знімати відео, а то буду грати з тімейтом оцим.